Добрий день, кажу я всім, і дорослим, і малим. Діти, а ви знали, що у кожного народу є свої улюблені страви? Є вони і у нас, українців. І тому сьогодні я хочу вам розповісти про найпоширеніші українські народні страви. Всі ми знаємо, що наш український народ здавна відомий своєю гостинністю. Пригадаймо, якими стравами багате українське застілля. Це багатьом відомі борщ, вареники, галушки, сало. А чи знаєте ви, що ці українські страви понині популярні не лише на нашій батьківщині, а й далеко за її межами? Багато особливостей української кухні залежало від способу життя українського народу, переважна більшість якого заробляла на прожиток важкою хліборобською працею. Щоб виконувати таку виснажливу роботу, людям потрібна була ситна, калорійна їжа, яка у більшості складалася з хлібних страв та борошняних виробів. Доповненням до них були риба, молоко, олія, яйця, овочі та фрукти, що також вирощувалися в садах та городах нашими предками. А от м'ясо та м'ясні вироби на українських столах можна було побачити лише у святкові дні. Традиційні страви в українців були повсякденні. За нестачі часу вони мали готуватися легко і швидко. Найголовнішим на столі був хліб, бо хліб для українців був символом добробуту та гостинності. Люди завжди вимовляли хлібові шану, складаючи про нього багато прислів'їв. Наприклад, хліб усьому голова, без хліба нема обіду. Ще в меню українців, що складалося з хлібних страв та борошняних виробів, були вареники, що мали різні начинки із сиру, капусти, картоплі, маку, вишні чи яблук.
А ось галушки, що теж готувалися з борошна та яєць, на відміну від вареників, не мали начинки. Їх можна було готувати як окрему страву або варити суп з галушками. Цю страву готували майже щодня, здебільшості на вечерю. А ось найпопулярнішою стравою був борщ. Борщ – це рідка страва, що вариться з посічених буряків, капусти, з додаванням картоплі та різних приправ. На Україні існувало три різновиди борщу: червоний, зелений і холодний. Але найулюбленіший і найголовніший був червоний борщ. Також популярною була каша, яку готували з пшона, гречки, ячменю, пшениці, вівса чи кукурудзи. Наші прабабусі готували страви не так, як зараз робимо ми, а у печі і у глиняному посуді. Та коли вся сім'я збиралася за обідом, кожен мав за столом своє місце. Першим сідав за стіл господар, за ним господиня, потім старі батьки. Останніми за стіл сідали малі діти. Їли всі разом з великої миски дерев'яними ложками. За столом заборонялося стукати ложками, голосно розмовляти, сміятися. Розповідати про українську кухню можна дуже довго, адже кожному з регіонів України властиві свої відмінності кухні, зумовлені вони історичними особливостями та звичаями. Але найголовнішим є те, що всі ці страви були, є і будуть справжньою гордістю і невід'ємною частиною культурної спадщини українського народу. Це неоціненний здобуток, яким можна і варто пишатися. Українські страви прості в приготуванні, смачні і дуже корисні. Тож, діти, вживайте українські страви і будьте здорові. До побачення, до нових зустрічей!